Є новини, друзі. Ультиматум Путіна миру не буде чи буде? Дослухайте до кінця. Вийшла стаття в бі бі сі, це англійське видання, а англійці, вони, ну, хочуть продовження війни, про це треба говорити чесно. І там аналізуються виступи Путіна останні. І якби вони роблять висновок, журналісти, що поки не буде виконаний ультиматум Путіна, миру не буде. Тому що всі останні виступи, якби еліти сприймали добре, ну, їхні джерела повідомляють про це, і якби вірять, що от Росія наступає по всім фронтам, і от вже цієї осені буде прорив фронту. До речі, вони літом теж вірили, <laughs> що буде прорив фронту, але нічого не відбулося. Весь літній наступ, ну, зазнав пов-, повного фіаско. Ну, те саме буде і осінню, і також еліти розуміють, що економіка знаходиться в повній дупі, ну і Путін якби доповідає, напевно, не все, і все одно вони вірять, що економіка витримає, ну і тому якби треба виконувати ультиматум Путіна, тільки так можна досягнути миру. І без цього ультиматуму він на мир не піде. Це зрозуміло із заяв, бо з цих, там, Зеленський приїжджав в Москву, ми з тобою будемо говорити, але нема про що. Зеленський відповідає Путіну, ні, ти приїжджай в Київ, ми з тобою будемо говорити. Ну і заяви Трампа, який якби між двома вогнями намагається зупинити війну, але поки що йому це не вдається. Так чи буде мир, чи не буде? Я ну, постійно про це говорю, е, вважаю, ми все одно в закінченні війни. Війна підходить до свого завершення. Чому? Тому що немає е, можливості в Україні перемогти і немає можливості в росіян, в агресора теж перемогти. Тобто немає таких ресурсів ні в одної, ні в іншої сторони. Так підживлює там Китай відповідними товарами подвійного призначення, Україну підживлює Європа і США тепер почала продавати зброю. Але реальних можливостей немає для перемоги. А це означає, все одно війну прийдеться зупиняти. Можливо, потім буде холодна війна, як я розповідав в попередньому відео. І чому ми на закінченні війни? Те, що я говорив, ви ж подивіться, що з Трампом відбувається. Він постійно говорить про кінець війни і вже навіть починає погрожувати. Те, що я сьогодні говорив в попередньому відео. Чому? Тому що реально його стращають. Він не може інформаційно виживати в Америці під час виборів, якщо він постійно говорив, що він закінчить війну з Путіним хороші відносини, зі всіма хороші відносини, а війна продовжується. Його за це будуть стібати кожен день в демократичних ЗМІ, і це вже почалося з першого вересня, як я і говорив. І якось це треба відбивати. Як це відбивати? Або треба якихось знаходити, ну, серйозні піар-кроки, які будуть піднімати рейтинг, тому що це буде кожен день вбивати рейтинг. Або треба завершити війну, ну хоча б припинити вогонь по всій лінії фронту. Тому що обстріли українських міст, ну, які, можливо, будуть, і ми ж розуміємо, що Путін терорист, йому все одно куди бити. Вони будуть бити і по Трампу кожен раз. І прийдеться приймати міри Трампу.
Стосовно Путіна в першу чергу, ну і стосовно України він може теж застосувати, якщо він буде це вважати за потрібне. І от ця делегація Європи, яка їде до Трампа говорити про санкції, про те, як тиснути на Путіна, це теж фактор до завершення війни. Так, Трамп не хоче вводити санкції, ми це бачимо. Він їх не вводить. Але, можливо, з Європою він якби одним фронтом може і піти. Тому, що би там Путін собі не фантазував, які б ультиматуми в нього в голові і в елітах не були, економіка на грані краху в Росії знаходиться. І все одно Трампу, як би він не любив Путіна, які би там не були відносини, як президент Португалії його називав агентом, можливо, росіян, йому прийдеться застосувати силу, тому що вибори будуть програні, а після програшу на виборах в Конгрес він практично втратить владу. Ну і цього, я думаю, він і його команда не допустить. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.